Так, шановні телеглядачі та радіонюхачі, зараз я вам розкажу за ці чемоданчики, блін, по квесту журналіста. Тому що сам шукав, тупив, находив гайди, там чувак показує. Ось, о, дивіться, я біля чемоданчика стою. Ну, капець ти молодець, медаль собі з огірка повішай. А я не можу знайти дорогу до того чемоданчика. І щоб таких затупок не було, я вам зараз поясню за кожен чемоданчик по цьому квесту журналіста. Погнали! Дивіться, все починається з того, що ми в будь-якому вашому чемодані відкриваємо його, коли ви пройшли квести в малій зоні. Тут є отака флешечка. Відкр-, беремо цю флешечку, значить, нам приходять повідомлення від якогось тайного, значить, шанувальника. Він дуже хоче нам допомогти, прям альтруїст чистої води. Але в мене після обнови сталася якась дичина зі сталкером, і просто ці всі аудіофайли перестали відтворюватися. Тож, якщо вам цікаво, що там написано, ви собі ставите відео в цьому моменті на паузу, а я вам тим часом кажу, щоб ви підтримували Збройні Сили України, і для зручності перегляду цього відео знизу є тайм-код з посиланням на всі ці чумадани. Обираєте нужний вам чумадан і дивитеся, як добратися. А тим часом ми погнали. Перший схрон журналіста лежить на сфері. Добратись туди як два пальці об асфальт, тому що там є дирка в заборі. З західної сторони залазите через дирку, піднімаєтесь на дах оцього штуки, блін. Там воєнніки дуже починають бушувати, їм не нравиться, хтось ходить, щось стріляє, ви тирите скоренько звідси арку монолітовську і даєте осюдою драпа. А їх хай там начальство дрюче в фіст і в гриву за те, що ви тут собі прогулювалися. Наступна ничка в нас в заліссі, залазимо на зілок, з зілка залазимо на кришу, любуємося мальовничими, коротше, пейзажами. Дивіться, який шифер гарний, а мох, м-м-м, прям драбадан. Стріляємо сюди на верандочку, залазимо сюди всередину. Ну, я цей схрон в останню чергу знайшов, тому тут купа флешок, де журналіст ще кілька раз признається в коханні такому палкому і нестримному до скіфа. О, і дає для побачення координати. Ну, менше з тим, ми звідси забрали шмотку, як для початку гри, шмотка шикарна на чотири слота інвентаря, вообще прекрасно, напхати якихось артефактів і бігти туди в згорілий ліс. Тут знову переписочки, хто захоче, ставить на паузу, читаєте. О, драпаємо в згорілий ліс, тут оцей фотограф, чи це водій на дальньому світлі. Я не знаю, що це за аномалія, но вибішує вона просто конкретно. Нам тут знадобиться хороший драбаданич, або як мінімум гвинтівка ТОС, тому що тут дядько Полтергейст сидить в підвалі і нікому не дає лутатися. Така в нього, ну, такий в нього сенс життя. Бути справжнім мудаком, йому то подобається, але ми туди залазимо з драбаданичем і починаємо його вчити, значить, ввічливості. Отак заходимо і впритул. Ба-ба-ба-ба-ба! І все, кажемо йому, о, холонь, пацанюра.
Ну, як завжди, лутаємо ящики, тому що все барахло треба забрати, щоб ні одна барахлиночка не пропала. І під одним з цих ящиків є чемоданчик простий сталкерський. А тут у нас дуже класна така шмоточка, яка, яка ковтає урон, дай Боже. Вона, до речі, знадобиться для того, щоб вичистити наступну ничку, там, де Ван Бурер цей тусується, чи як він називається. Ну, цей такий обідчивий мужик в халаті чорному. Знаходиться цей сховок на дузі, тому дойти до нього ножками взагалі ніяких проблем, проблеми починаються всередині. Та Іван Бурер володіє телекінезом і постійно піднімає всякі ці драбадани, автомати і інші стріляючі штуки і заставляє їх гатити по вас. На складному рівні я їх потихеньку в нього крав, виносив на двір і там викидав за вуглом. О, а на легкому просто забігаєте і починаєте їм да-да-да-да робити, але він обіжається, вибиває з рук драбадана і знов починає колдувати пушки, щоб по вас стріляли. Ну ви, як справжній наркоман, шираєтеся і робите йому ще да-да-да-да-да-да. О, давай, ну. Так, ще укольчика в попу. Да-да-да-да-да. Все, получив засранець. О, тепер очі, можна тут чуть підлутатися, можна патрончиків набрати з цих пух помойних, з яких він по вас стріляв. Запускаємо там воно Генич в куточку стоїть. Дер-бр-бр-бр, все, блекаут пропав, тут ще трошечки лутаємося. Тут вже хтось нормально пройшовся, але нам теж трошки щось залишили на чорний день. О, і після того, як нормально тут собі облутались, піднімаємося ось сюди, го, тут кнопочка, дотягуємося і натискаємо. Кнопочка починає світитись зеленим, біжим, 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 біжим. І прибігаємо. О, драбаданич, прикольно. Ну, прибігаємо сюди, о, дивимося, тут є лутець. І що в нас тут є? В ящику у нас лежить якась незрозуміла пушка. Любителі автоматів, це для вас, тому що я граю драбаданом. Ну, а всі інші пушки мені так для красоти, щоб по мені стріляли. Також тут прекрасна шмотка є. Це мій улюблений костюм, я в ньому ганяю майже до кінця гри. О. Можливо, ця шмотка тут є і коли у вас звичайна версія гри, не делюкс, тому що місце класне, ничка якась по-любому має бути. Так що сюди на початку гри варто збігати в будь-якому разі. Мені цей костюмчик чим подобається, що в ньому ти прям такий, як Бетмен резвий, тебе ніхто не дожене. І підбігаєш, і просто в жбан з драбадана закидаєш, і все. Потім я зганяв до наушників, продав трохи барахло. Наступний лут у нас біля завода Росток знаходиться. Трошки південніше, бачите, тут нічого складного, ви просто заходите в казарму, там дві простецькі гравітаційні аномалії, лутаєтеся, і тут чи то автомат, чи то палямльот, ну щось таке, що стріляє чергами і патронами дев'ять на дев'ятнадцять. Любителі автоматів, цей презент для вас. А я, як вже говорив раніше, переважно граю драбаданичами. А ми переходимо до наступної нички. Наступна ничка в нас знаходиться на териконі тому. Боже, що я тут порпаюся в цьому своєму мотлохові?
Давайте подивимося, як я порпаюсь в мотлухові. Це ж капець цікаво. Угу. Наступна ничка в нас на Териконові, сховок журналіста наступний. Забрати її там взагалі немає ніякої складності. Тут купа поломаних автобусів. Берете бутилочку горілочки, бухаєте її, випиваєте хороброї води. О, і під хороброю водою собі хоп-хоп і поскакали. І тут у нас стоїть чемоданчик, відкриваємо його, і там в тому чемоданчику ще одна якась бомжацька куртка і флешка з черговими такими томними вздохами на запису <laughs> від журналіста. О, скіф! Ну, я не знаю, що там, я не слухав ці їхні ніжності, всякі телячі. Ну, менше з тим, куртка нормальна, чисто щоб продати. Боже, що я тут порпаюся? Не можу <laughs> ніяк забрати. Хотів коротенько, блін, нарізати, получилося щось. Що це взагалі таке? Тут я знову аудіофайл намагаюсь відкрити, але вони в мене після онови чомусь не працюють. Ну він там опять бла-бла-бла, мене там не люблять, не розуміють, я такий вообще хороший насправді, але всі проти мене зговорились. Ну, як лох обичний, щось там розказує. О, хабар скинув. Прийшов сталкер, в зону все забрав. Наступна на виході з малої зони, отут південніше бачите. Її можна забрати одразу, якщо ви за сталкерів граєте, а не так, як я за копів. Тут драбанан монолітовський, таке собі, занести, продати можна. Цінності в ньому як такої нема. Сайга Д дванадцять ставить його рака, як два пальці. Наступний в нас отут на вході в болото хабарчик стоїть. Тут ми залазимо на трактора. Трактора скачемо на очко, з очка на вірандочку, з вірандочки бах-бах-бах з драбаданчика, залазимо собі сюди, дивимося. І тут у нас просто шикарнющий лут для любителів снайперок. Це, мабуть, хороша снайперка. Я в них не дуже. От якби тут драбадан такий якийсь вообще був би, от тоді я був би дуже. А в снайперці як баран в зорах, понімаю. І тепер самий класний. Дивіться, отой, що внизу в куточку, в чистому небі, ви приходите сюди в оце місце. Якщо ви не по квесту туди йдете, а просто на початку гри валите ось сюди, го, отак топ-топ-топ-топ-топ. І тут треба чуть-чуть дострибнути до цього дручка. По цьому дручку ви піднімаєтесь наверх на помост і туди по мисові валите в самий низ. Тут є дві дуже класних аномалії. З одної рідкий камінь дропається, це топовський артефакт на радіозахист. Але ви туди можете попасти й по квесту. Просто треба буде йти по точках. Ви добираєтесь по точках до цього льоху через блукаючий будиночок, базарите там з мужиком в льоху, потім по кришах стрип, стрип, стрип. Радіація тут просто жорстка, тут треба сміливою водою запасатись або кольосами. По цих дахах заскакуєте туди всередину. Гра тут крашиться, коли ви стрибаєте отаму в гравітаційну аномалію, тому в нього обов'язково треба закинути болта, бо в мене тут вильотів було штук п'ять.
О, тут трошки всякого лорчика, там ноутбук цього якогось мужика, він там на життя жалується, що прийшлось брати манатки, давали з цього чистого неба разом зі своїми братанами. Тут трошки такого простецького лута, ящичок. Це не журналіста, це просто ящичок. Тут для нашої е, снайперки, яку ми там підібрали, ветеран, це якесь покращення є. І РПГшка з двома пострілами, щоб якогось тушкана завалити і отримати нарешті ачіву. Звідси валимо прямою наводкою в казарму цю зруйновану. Тут в казармі просто між ліжками стоїть наступний сейф з наступною шмоточкою. І що в нас тут за шмоточка така? А ну-ну, відчиняйся. Як бачите, я вже тут, де треба. Відчиняємо цього чумадана і починаємо його лутати. Обична собі шмотка, можна там продати, може хто захоче прокачає, буде мати, псі захист є. І тепер сама крайня, яка в Прип'яті знаходиться. М, тут тако бігаємо, бігаємо. Тут псевдособак просто ціле кодло. Їх тут дві чи три штуки. Одну я завалив, тому що ну, мені пофортило. Потім їх тут набігає таке <laughs> кодло, що це капець. І треба звідси героїчно що робити? Правильно, драпати. А куди драпати? По поверхах. Тому що на якомусь там поверсі, майже на самому верхньому, буде наша ничечка. О, і наш журналіст, ми нарешті з цим таємним шанувальником познайомимося. Тут я трошки з собачками пограв в доганялки. Ну, можна цього не робити. Ви просто підбігаєте до цієї будівлі, підходите до під'їзду і зразу біжите. Дивіться, тут заходите, нема сходів, ви заходите наліво і ще раз наліво, і тут вже знову сходи починаються. І тут потопаєте, зламавши голову на самий верх скоренько, тому що собачки <laughs> все те кодло там ззаду пересувається прямо за вами. О, тут я піднявся на самий верх, як бачите. Ні, ще не піднявся, ще піднімаюся. Зараз, зараз, давай, Мішаня, газуй, газуй. Угу. Піднявся я на самий верх і тут мальця заблудився. Де це я? О. О, бачите, це якийсь дев'ятий чи який поверх. Піднявся ось на самий верх. І тут треба було зразу до замочка бігти. Ви коли до замочка підбігаєте, собачки відступають. Але я ще толком не віддуплявся і почав тут з ними священну війну влаштовувати. Але так як це ці, боже, як їх, привидіння чи як? Ну, що, навождення, <laughs> наводнення. Ну, ці собаки не, не справжні. Вони кусають, а їхній власник ще йому по цимбалах, то він таких може. Голограми, о. Повоював я тут трохи з цими голограмами. Код двадцять двадцять один. Ой, від дверей. Давай вже йди.
Просто я вирішив не різати цей шматок, щоб, ну, маршрут виписав. Ну, тут воно ходите, коротше, воно тут є. Перед цим, як сюди взагалі бігти до цих псів, обов'язково зберегтися, тому що якщо вони вас оточать, то будуть як якусь грілку рвати. Коли ви сюди підходите, вони перестають вас переслідувати чомусь. І тут спокійно собі вводите двадцять двадцять один і заходимо сюди, дивимося, що тут, де цей коханець. Йо-моє. Двері, до речі, не закриваються. Я хотів від собачок закритися тут, вони не зачиняються. Журналіст щось на стіні написав, а я як лох геть не прочитав, що там написано. Ну, напишіть в коментарях, хто там написано, хто добрався сюди, бо я, блін, я вже зараз поняв, що там була надпись написана. І що в нас тут? У нас тут якась супер-пупер крута гвинтівка, яка називається Звіролов. Ну, прям в неї всі стати на максимум, ще й таке буває. І ще там якийсь ка пе ка, і знов там, мабуть, той щось <laughs> важко дихає на вухо. Злізти звідси дуже просто, там, як то кажуть, знав би, де впав, подушечку підстелив би. А, ось тут написано: стрілець, ти мені завжди подобався. Веніаміне, думаю, ти не розумієш, що саме хочеш зробити. Якщо по інші генератори. Коротше, тут стрілець каже, що Веніамін, якщо ти зараз підеш і розбазариш все, що тут ти взнав у цій зоні, то зараз сюди набіжить всяких волоцюг, будуть творити хто зна що, да ще всякі депутати, корпорації, президенти, диктатори, всі сюди позбігаються, кожен захоче щось вкрасти. Тут такий бедлам буде робитися, що за цю зону начнуть ядерними ракетами. О, та й каже стрілець, давай я тебе просто замочу, щоб ти не базарив. І тут ми вискакуємо, попадаємо на подушечку. От і все. І на цьому всі ці заначки нашого журналіста зібрані. Друзі, якщо я щось десь пропустив, чи може щось важливе ще є, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Підтримуйте обов'язково Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте таку можливість, в описі під відео є посиланнячко, ми збираємо для вісімдесятої Галицької окремої десантно-штурмової на еф пі вішки. Можете закинути пару гривень. Я надіюсь, ролик вам сподобався. Якщо я щось десь пропустив, прошляпив там і тому подібне, напишіть, будь ласка, в коментиках. Дякую, друзі, за перегляд. До нових зустрічей.